Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми повернемося до всесвіту Halo. Поговоримо ж ми про одну із рас Ковенанту – Унггоїв. Унггої – інопланетяни в лавах Ковенанту. Вони посідають найнижче місце в ієрархії. І з ними часто погано поводяться майже всі, хто перебуває вище по ієрархії. Унггої використовуються як гарматне м'ясо. Ця раса одна із тих, що були приєднані до Ковенанту найпізніше. Також вони одні з перших, з ким зіткнулися люди під час війни. До активації мережі ореолів унггої зуміли досягти сьомого рівня розвитку на своєму рідному світі. Однак їхня планета була спустошена катастрофою через глобальну індустріалізацію. Унггої були одним із видів, індексованих бібліотекарем для порятунку на інсталяції 00 від дії ореолів. Згодом вони були повернуті в рідний світ Балахо, де почали відновлювати свою культуру. Вони стали шостою расою, включеною до Ковенанту за 441 рік до війни людей і Ковенанту. На той час, коли Ковенант знайшов їхній рідний світ, Балахо все ще оговтувався від екологічної катастрофи. Бувши підпорядкованою расою, підіймали повстання кілька разів. Вони конкурували з кіг'ярами за становище в ієрархії, які також були не найсильнішими воїнами. Межа цього протистояння настала, коли було знайдено докази, що кіг'яри створювали наркотики, які робили унггоїв безплідними. Проте Верховна Рада відмовилася розслідувати цей інцидент. Усе це призвело до повстання у 2462 році, яке було придушене тодішнім арбітром. А також була частково засклена планета Балахо. Однак унггої довели, що вони не такі вже й боягузи, якими їх вважали до цього. Санхейлі пробачили їм повстання і пізніше дозволили використовувати більш високі технології. Унггої підкорюються іншим расам Ковенанту більше зі страху, ніж з релігійних міркувань. У них немає політичної сили, а найвищий ранг, який їм доступний – діакон. Через низьке становище у них не було якихось своїх міркувань з приводу того, за кого йти воювати. По суті, всі були їм чужі. Прийняття сторони Санхелі, можливо, не в останню чергу було через те, що вони постійно перебували під командуванням цієї раси.
Унггої в середньому близько 1,5 метра зростом. Вони відносно слабкі порівняно з іншими видами. Хоча вони можуть легко ходити на двох ногах, вони часто використовують руки, щоб рухатися на четвереньках. При носінні зброї вони змушені ходити прямо, щоб вони могли підтримувати свою зброю руками. Але під час спроби втекти або під час патрулювання вони використовують свої руки як передні ноги, щоб додати швидкості або стабільності своїй ході. Їхній зір і слух як у людини, але, судячи з усього, дуже добре розвинений нюх. Іноді вони нюхають повітря, щоб виявити сліди ворогів або приховані загрози. Цьому сприяють мембрани, встановлені в їхніх масках. В унггоїв густа біолюмінесцентна світло-блакитна кров. Можливо, це результат наявності в крові білків на основі метану, що полегшують процес дихання метаном. У більшості унггоїв плоскі трипалі лапи з ще одним пальцем на тильному боці. Попри те, що вони маленькі, кремезні та малорухливі, вони досить міцні. Панцирі унггоїв, мабуть, можуть протистояти крижаному холоду і безповітряному середовищу. Але вони повинні використовувати герметичні маски для обличчя, щоб дихати. А також, ймовірно, їхні високі голоси зазвичай розглядаються більшістю інших рас як спосіб глузування з унггоїв, оскільки вони зазвичай схожі на переляканих дітей, які намагаються здаватися страхітливими. Унггої розмножуються відкладанням яєць. Величезна кількість яєць, яку вони можуть відкладати в період кладки, і та кількість часу, за яку ростуть дитинчата, призводить до перенаселення. Це було однією з основних причин, через які Ковенант вміло використовував унггоїв у своїх інтересах у бою, використовуючи їх як гарматне м'ясо. Перенаселення було серйозною проблемою в мирний час, тому ухвалювалися суворі закони щодо того, коли і скільки унггоїв можуть розмножуватися. Унггої вельми дорожать своїми зв'язками зі своїм потомством, але зазвичай їх розлучали з сім'ями в ранньому віці через вимоги військової служби Ковенанту. Їх це сильно обурювало, але через свій низький соціальний статус у Ковенанті вони не могли знайти жодного розв'язування цієї проблеми.
Культура унггоїв була значною мірою стерта внаслідок їхнього включання до Ковенанту. Їм було надано дуже мало цивільних прав порівняно з іншими учасниками Ковенанту. Здебільшого з унггоями поводилися як з громадянами другого сорту. Навіть попри набуття деяких цивільних прав, наданих їм тільки після повстання унггоїв, включно з правом носити зброю і займати місце серед піхотних підрозділів. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал. З вами, як завжди, був Старий.